А завтра листопад, остання п'єса осіннього, як марево життя. І листя зорепад, і осінь баронеса скінчила гладію п'яльцях вишиття. А завтра щось нове і трохи аж містичне, ширяє сивий сум туманним молоком, сховалось все руде. Аж ябко цьогорічний висить червоним сонцем на гіллі за вікно. А завтра листопад уже так-так чекали, бо круки пересічні засіяли поля, і вогники лампад, що в вереснях блукали, запалять новий день. І з ними, може, я піду у листопад. У світ сумних гілляк, що мріють про весну, колись воскресне сад. Старі вітри шамани, розвіють жовту осінь і проженуть зиму. А завтра листок,